Одеський національний медичний університет, продюсер Алекс Гутмахер, США, за підтримки Одеської міської ради подарували одеситам і гостям міста україно-американський благодійний проєкт «Легенди Одеси», присвячений встановленню меморіальної дошки за адресою Рішельєвська, 48 одеському лікарю Михайлу Марморштейну, який уперше в світі провів електричну стимуляцію лівого та правого шлуночків в експерименті на тваринах, створив технологію введення спеціальних інструментів у правий і лівий шлуночки через судини, не розкриваючи грудну клітку, а також зовнішній кардіостимулятор і записав кардіограму при стимуляції різних відділів серця.
Відкриття меморіальної дошки, присвяченої пам'яті одесита, автора концепції електричної стимуляції серця Михайла Марморштейна, життя, діяльність, наукова діяльність якого була пов'язана з нашим містом і саме з Одеським тепер національним медичним університетом. Велика робота була зроблена, відновлена пам'ять про нього.
Роботи Михайла Марморштейна послужили основою для створення сучасних кардіостимуляторів, дефібриляторів та всього напрямку лікування різних життєзагрозливих порушень провідності. Мільйони людей у всьому світі живуть сьогодні завдяки таким штучним водіям ритму. І те, що в центрі нашого міста тепер з'явився пам'ятний знак, присвячений видатному лікарю та вченому, говорить про те, що сучасна українська Одеса високо цінує людей, що внесли свій вагомий внесок в розвиток світової науки. До того ж, так співпало, що меморіальна дошка з'явилась в день 150-річчя зі дня народження Михайла Марморштейна.
Саме сьогодні ми були учасниками, не просто свідками, а активними учасниками встановлення пам'ятної дошки на тому будинку, де він мешкав близько 100 років по тому. І це видатна подія, це видатний науковець. І ми знаємо, що він доклав дуже багато зусиль. Саме пан Марморштейн, він був засновником того, що ми сьогодні знаємо як електрофізіологія серця.
Відкриття меморіальної дошки Михайлу Марморштейну відбулось в рамках міжнародного українсько-американського проєкту «Легенди Одеси». Зазначимо, що відкриттю пам'ятного знака передувала довга, кропітка та виснажлива робота працівників Одеського національного медичного університету, зокрема співробітників бібліотеки ОНМедУ. Саме вони по крупицях збирали всі відомості про Михайла Марморштейна по всіх архівах та бібліотечних зібраннях не тільки Одеси, але й інших міст України і не тільки.
8 місяців йшов проект, 5 міст України, архіви, бібліотеки, американська агенція Леонарда Пенфілда.
Дуже-дуже потужно. На мій погляд, ми відновили ім'я не тільки науковця, не тільки доктора, а перш за все одесита.
На жаль, ми досі не знаємо ані дату смерті, ані як виглядав видатний лікар. Втім, завдяки праці небайдужих людей, в тому числі колективу Одеського національного медичного університету, ім'я Михайла Марморштейна тепер добре відомо пересічним одеситам. Незважаючи на війну та тяжкі часи, що наразі переживає Україна, проект «Легенди Одеси» обов'язково буде продовжено, бо зусилля, що були прикладені нашими предками задля розвитку української науки та медицини, гідні того, аби про них знали та пам'ятали сучасні покоління.